Так, сьогодні 16 червня 2013 року. Це ми на фестивалі «Полонинське літо» в селі Верхній Ясенів.
Так, зараз ми з вами знаходимося, ось бачите, Верхній Ясенів є.
От. От, тут річка Буковець. От, і тут ми вже людей куча, підходимо, власне, до фестивалю. От. Так, а це ми біля входу, центрального входу вже безпосередньо до фестивального торжества. От зараз входимо в ці ворота і отак до гори вверх треба буде йти. От, купа людей. Сьогодні гарна погода. Людей багато з цілої області і з сусідніх областей.
Тут в холоді було добре.
Так, а це ми піднімаємося далі вгору. От. І тут на нашому шляху от куча, куча людей, і от такі справа, зліва от продають всяку, всяку всячину.
Я ж так ящик шампанського вижу.
О.
Тато, чорні ягоди.
Це яка деревина?
О.
Саша, черешня.
О.
Це що тут таке?
О.
Вату круг.
А.
От, бачите, вид зверху, от, де звідки ми почали свій шлях.
Понимаешь, какой он должен быть? Оця? Вся 70, а решта все.
Тут ось така відпочинкова зона. От, що тут можна відпочити, спочити, в тіньочок зайти. Ось тут люди сидять. Хто їсть, хто відпочиває. От. О. Хата лісника лісгоспу.
Село Ільці, яке розташоване на берегах Чорного Черемоша та річки Ільця. Перша писемна згадка про село Ільці 1745 року. Сільським головою села є Василь Джоголюк. Село славиться історичними пам'ятками, музеєм імені Кисилевського та музеєм Витвицького, приватним музеєм гуцульської вишивки та авторськими творами Галини Яценюк, а також майстрами декоративно-ужиткового мистецтва. Творчою гордістю села Ільці є зразковий танцювальний колектив «Гуцулята», керівник Михайло Харук. Отож, запрошуємо його на сцену.
Ей, забава, забава, аж до рання, ні, нема.
Дай Боже всім здоров'я! Іван Дмитрович! Горняк Іван Дмитрович, будьте здорові! 100 років ще тут святкувати разом з усіма.
Яблунці один стакан?
Та нема більше.
На 4 дні старший
Так що ви з нами не хочете?
Молодіж! Пану ж горіші, назад, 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 назад.
Вітаємо, вітаємо, Романівський оверка! Дорогі друзі,
очередь! Горілочки, ведмочки і горі. Ой, музику, музиченьку, як ти файно граєш. Пальці ти покривили, як перебираєш. Ручки не боліли ніколи, ніколи. Аби ті були веселенькі, як зозулька в полі.
Треба буде гратися.
Ну, забирайте я без себе.
Давай.
А чого я тут купив?
Давай.